Добрий день, друзі! Сьогодні у нас найсмачніше приготування лісових грибочків із овочами, із гарбузом, з кабачком, морквою, помідорами тощо. Ми тільки з лісу багато назбирали грибів. Моховики висушимо для тривалого зберігання. Як? Незабаром на нашому каналі буде відео. А з інших грибів приготуємо ну вже дуже смачні страви. Підписуйтеся на наш канал, у нас найсмачніше приготування страв. А головне, з найпростіших продуктів. І сьогодні ми приготуємо смачну страву із найпростіших лісових грибів. Із чого розпочати приготування найсмачніших грибів із овочами? Ну, звичайно, нам потрібно помити і почистити овочі, гриби. Сироїжки ми не тільки чистимо від сміття, а ще сироїжки чистимо, здираємо із них шкірку із шапочок. Малі грибочки можна залишити цілими, а більші грибочки розрізаємо навпіл чи на четвертинки. Відварюємо лісовички у підсоленій воді. Двічі варимо. Першу воду відразу зливаємо, як тільки грибочки закипіли. А у другій солоній воді варимо гриби до тих пір, поки вони почнуть осідати на дно каструлі. Це приблизно триває тридцять-сорок хвилин. Відсіжені гриби підсмажуємо на розігрітій олії на сковороді. Приблизно десять-п'ятнадцять хвилин. Смажимо грибочки на середньому вогні. А на іншій сковороді смажимо подрібнені овочі. Ми їх нарізаємо ножем чи тремо на терці. Це все ми робимо ось так.
До обсмажених овочів додаємо посмажені грибочки, додаємо за своїм смаком та за своїм бажанням улюблені спеції. Овочі із грибами перемішуємо і все це смажимо на щонайменшому вогні. Тушкуємо приблизно двадцять-тридцять хвилин. Звичайно, що п'ять хвилин вміст сковороди перемішуємо. Страва вже готова, а пахнуть гриби з овочами на все подвір'я, що аж слинка тече. Друзі, ми дякуємо, що ви з нами. Дякуємо за вподобайки та за хороші коментарі. А хто ще не підписався на наш канал, то підпишіться. У нас найсмачніше. І сьогодні у нас найсмачніше приготування свіжих, найпростіших лісових грибів із овочами. А виходить, ну вже дуже смачна страва. Як подати цю страву до столу? Цими грибами можна наїстися просто так. Можна грибочки подати із будь-яким гарніром. Смачні гриби із картоплею. А найсмачніша ця страва із запеченими гарбузами та кабачками. Як ми запікаємо ці овочі, на нашому каналі є відео, посилання в описі. Ах, і смачні грибочки, ах, і смачна страва, а пахуча, що від смачного аромату не тільки у нас слинка тече, а й у наших сусідів. Просьба, шановні глядачі, оцініть наше відео та поширте його в своїх соціальних мережах, щоб ми та ви щасливо жили. Та не забудьте підписатися на наш канал, щоб у вас та у нас все було гаразд. А ми знаємо, що все буде добре.